А, важкий насправді поєдинок, кінцівка особливо для вашої команди, але є перемога.
Ну так, є перемога, і ми тому радіємо. Звичайно, нервові хвилини, коли різниця в рахунку один м'яч, то одна команда хоче зрівняти, друга зберегти результати, тому так завжди буває. Але ми виконали план на гру, ми планували зіграти другим номером, тому що розуміли, що в нас повернувся Федосов, наш нападник, який дуже добре вибігає в контратаку, створює багато моментів. Забили перший м'яч і вже, в принципі, ну, довели до логічного завершення потім гру.
Чи можна сказати, що Валерій Чорний переграв сьогодні тактично Олександра Головко?
Ну, важко сказати, я не знаю, яке, яке завдання було в команди суперника, тому е, важко. Але е, те, що радує, те, що хлопці виконали саме мою установку, ну, і як результат е, прийшла перемога.
А сьогодні ви майже не сідали на своє тренерське місце. Це десь показує, що ваш характер і передався гравцям, де, деякою мірою, можна сказати.
Ну, ви знаєте, я сьогодні просидів більше, ніж коли, коли б то було. Стільки, як сьогодні, я не сидів. То так здається, але, е, ну, звичайно, я, я сам емоційний і хочеться, чим зможеш допомогти команді. Тому так і виходить. Головне, що вони слухають. Головне, що вони слухають, вони бажають, вони вчаться, вони хочуть здобувати перемоги, ті, здобувати ті очки, які ми десь не здобули в попередніх іграх, хоча грали сто відсотків не гірше, ніж сьогодні.
І останнє питання. Наступний матч домашній. І домашні ігри завжди вони десь менш емоційні, але все одно не налаштовують на суперника.
Ну, наступне ще нас ні, ще нас на виїзді. У нас три так вийшло, що на виїзді. Ми граємо з Інгульцем, з командою, яка йде на першому місці, з топ-командою нашої групи. Але все ж таки ми будемо налаштовувати на те, щоб відібрати там очки, тому що ситуація турнірна, ситуація з регламентом складається так, що потрібно намагатися взяти залікові бали в будь-якому матчі. Тому хочу ще раз поздоровити команду нашу, хочу подякувати вболівальникам, привітати їх і особливе привітання тим хлопцям, які сьогодні з Збройних сил України приїхали, підтримали нас тут, і всім тим, які там на фронті боронять нашу країну і дозволяють нам грати в футбол тут.
Дуже вам вдячний.
Дякую вам.
А, ну, сьогодні одна команда святкує, а інша доводиться ось.
Ну, то спорт, так буває інколи. Скажімо так, тяжко проходимо екватор, то почався друге, друге коло з перемогою суперника. Налаштовані були краще, ніж ми. Але ж казати, що ми сьогодні не хотіли перемогти, я не можу сказати. Я подякував хлопцям за гру. Да, десь були помилки в обороні, є деяка неналаштованість декілька гравців. Але є процес. Через тиждень у нас гра, мені здається, що ми Скажімо так, що, що потрібно робимо, але ж, скажімо так, є моменти, що над якими треба довго працювати.
Особливо, чи у вас бажання в кінцівці поєдинку, коли ви забили, і ще могли забити?
Намагались ми забити впродовж всього матчу. То забили тільки такий гол, який, ну, скажімо так, наробили його. Там відкривання було нападника, потім штрафний. Але ж по першому тайму в мене були претензії до хлопців, бо да, ми були на м'ячі, контролювали його, але ж, мені здається, десь до сорокової хвилини ми ні разу не влучили туди, в створ воріт. Я казав про це. Потім вже, ну, заміни, скажімо, робили по матчу, але ті хлопці, які вийшли, дехто вийшов на сто відсотків готовий, дехто вийшов, ну, не те, на що я очікував. Тому йде процес.
Єременко, його травма.
Будемо дивитися. Будемо дивитися. Я, ну, скажімо так, вважаю, що все було, все буде гаразд, але ж завтра там є тренування, буде якийсь діагноз, потім скажу.
Дякую, дякую вам.